Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо, як виростити розсаду помідор в парнику. Нещодавно у нас на каналі вийшов відеоролик «Парник для розсади – це легко». Там ми розповіли, як зробити парник, а зараз ми покажемо, як виростити в ньому розсаду. Друзі, хто не бачив попереднє відео про те, як ми зробили парник, обов'язково його перегляньте, бо без цього перегляду вам можуть бути незрозумілими деякі моменти. Посилання на відео знизу під роликом або в правому куті екрану, або в кінцевих заставках. Як пам'ятаєте, ми говорили, що завжди висіваємо насіння на розсаду 29 або 30 березня. Цей ролик ми знімали минулого року. А квітень в тому році був похмурий і прохолодний. Тому перший раз ми відкрили парник через 28 днів 26 квітня. Зрушуємо землю, що лежить на плівці спереду. І з боків парника. З передніх кінців відв'язуємо мотузки. Землю біля задньої стінки не чіпаємо. Також мотузки, що прив'язана задня частина, теж не відв'язуємо. Відкидаємо парник набік, відкриваємо як кришку скриньки. Як бачите, розсада помідор за 28 днів гарно підросла. Так як дуже спекотних днів не було, то земля не пересохла. Розпушуємо міжряддя і вириваємо бур'ян. Друзі, запам'ятайте, це дуже важливо. Парник треба відкривати в похмурий день, або рано вранці, або ввечері, щоб сонце було не агресивне. Якщо ж розсада дуже густа, то бажано її прорідити. Розсаду поливаємо нагрітою на сонці водою. Ставимо парник на місце. Зав'язуємо мотузки на кілках з передніх кутів. Прикидаємо плівку землею спереду і з боків та ущільнюємо її. Пройшов майже місяць, але плівка на парнику скрізь ціла і об металевий каркас не протерлася. Так що, як бачите, наш лайфхак у дії. Ми почепили вже сітку з затіняючою ступеню 45%, бо в останні дні сонце почало припікати. Коли на сонці більше 25 градусів, то парник бажано затінити. До кілків, за які прив'язуємо парник, з допомогою скотча прикріпили ось такі високі палки, щоб вони були вищі від парника. У нас, де задня стінка, там південь. Відповідно, зліва схід.
а праворуч захід. Тому затіняючою сіткою ми ретельно до землі прикріпили південну і західну сторони. Також накрили дах. Східна сторона прикрита до половини, ну а північну можна і зовсім не прикривати. Щоб вітер сітку не зірвав, ми її знизу і зверху прив'язали. Друзі, через плівку гарно видно, коли земля пересохла. Так що за потребою парник відкриваєте і поливаєте розсаду. Не поливайте холодною водою, хай вона нагріється на сонці. Через травневі заморозки ми висаджуємо розсаду після 20-25 травня. Загартовувати її починаємо за 2 тижні до висадки. Спочатку загартовуємо на перепад температури. З допомогою звичайних прищіпок трішки підіймаємо плівку на передній стінці. Залишаємо так на день і ніч. Друзі, якщо передають заморозки, то плівку потрібно опустити. І ще, парник витримує заморозки до мінус 4. Якщо ж заморозки передають сильними, то накрийте його зверху ковдрою або рядниною. Через 2 доби так само відкриваємо бокові стінки. Через ще 2 доби стінки з трьох сторін відкриваємо сильніше, настільки дозволяє плівка. Через 6 днів парник можна зовсім зняти з розсади. Але далеко його не відносьте, щоб у разі потреби розсаду можна було накрити. Ми свій поставили у садку серед квітів. Парник прибрали, але затіняючу сітку ні в якому разі не знімайте. Після загартування розсади на перепад температури загартовуємо її до сонця. Помідори росли затінені, і якщо їх різко висадити на сонце, то вони згорять. Перший раз підіймаємо затіняючу сітку і вішаємо її на задні кілки о 19 годині, тобто в 7 годин вечора. Хай так стоїть до заходу сонця. На ніч сітку повертаємо на місце. На другий день сітку підіймаємо о 6 годині вечора, а потім повертаємо на ніч. На третій день підіймаємо її о 5 годині вечора і залишаємо до заходу сонця. І так далі. Через 5 діб сітку зніміть зовсім. Ще через 2-3 доби розсаду можна пересаджувати. Перед розсаджуванням обробіть її фунгіцидом. Ось такий шматок городу ми засадили помідорами. Як бачите, вони вже добре прийнялися, підросли і вже почали квітнути. На місці, де стояв парник, ми теж посадили помідори.
Ось дивіться, які вони виросли і вже почали плодоносити. І тільки по кілкам можна зрозуміти, що тут колись стояв парник. Ну от і все, друзі. Коли щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Також діліться цим відео зі своїми знайомими і друзями. Ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. До побачення!